Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Як не щастить людям з оточення Петра Порошенка останнім часом? Усе більше злочинних схем стає відомо українцям, а до самих посіпак усе частіше приходять у гості правоохоронні органи. Державне бюро розслідувань розкрило діяльність злочинної організації, яка шляхом махінацій у вугільній галузі спричинила державі збитки у розмірі понад два мільярди гривень. Про це повідомили у прес-службі Д Б Р. Працівники Д Б Р спільно з Національною поліцією затримали фактичного власника ТОВ «Краснолиманське», що входить до групи компаній ТОВ «Укрдонінвест» Віталія Кропачова. Зазначимо, Віталій Кропачов є власником «Укрдонінвесту». У дві тисячі чотирнадцятому році він викупив кілька збагачувальних фабрик на підконтрольній частині Донеччини та Луганщини, а у дві тисячі сімнадцятому році шахту Краснолиманська. Кропачов був смотрящим у вугільній галузі від колишнього першого заступника голови фракції Бе Пе Пе і бізнес-партнера Петра Порошенка Ігоря Кононенка. Сам Кропачов це спростовував, певно, там кожний мав свою долю, тому й не мав наміру розкривати всі деталі. Не виключено, що і Порошенко може фігурувати у даних незаконних схемах. За інформацією правоохоронців, держпідприємство залежне від ТОВ «Краснолиманське», оскільки немає можливості проводити видобуток кам'яного вугілля з власних пластів, які розташовані нижче, ніж пласти, які видобувались товариством. Підприємець вирішив використати ситуацію, використовуючи оборудки з податковими пільгами, які його структури незаконно привласнювали, намагаючись призвести до банкрутства державне підприємство. За його розробленою схемою, усі відшкодування з бюджету, включаючи нульову ставку Пе Де Ве, отримували комерсанти. Тоді як державне підприємство накопичувало штучно створений борг перед державою. Крім того, підприємство використовувало обладнання державного підприємства. Керівництво держпідприємства не вживало жодних дій з відшкодування комерсантами отриманих пільг. Натомість нарощувало заборгованість перед бюджетом, зокрема й через штрафні санкції та пеню. Тим часом воно сплачувало усі відповідні платежі власнику підконтрольних бізнесмену комерційних структур. Гроші на мільярди гривень надалі відмивались через закупівлю і продаж рухомого та нерухомого майна, розповіли у Д Б Р. Наразі слідство задокументувало чотири випадки протиправної діяльності злочинного угруповання. У першому епізоді незаконно застосовувалась податкова пільга ТОВ «Краснолиманське» з першого січня дві тисячі двадцять другого року до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року на суму сімдесят п'ять мільйонів сто п'ять тисяч гривень. Другий епізод полягав в умисній нереєстрації податкових документів держпідприємства, що призвело до накопичення боргових зобов'язань та несплати податків до бюджетів на суму два мільярди сто дев'яносто чотири мільйони гривень. У третьому епізоді керівництво підприємства з першого січня дві тисячі двадцять другого року і по тридцяте вересня дві тисячі двадцять третього року не реєструвало податкові накладні на адресу ТОВ «Краснолиманське» на суму понад один мільярд гривень. Це призвело до ухилення держпідприємства від сплати податку на додану вартість на суму сто шістдесят дев'ять мільйонів дев'ятсот тридцять вісім тисяч гривень. Також станом на тридцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року керівник підприємства задекларував, однак не сплатив податкове зобов'язання з П Д В до державного бюджету на загальну суму один мільярд сто двадцять чотири мільйони гривень. Крім цього, службові особи ТОВ «Краснолиманське» за вказівкою власника у період дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років незаконно придбали майно на гроші, отримані від вказаних вище протиправних дій, на майже мільярд гривень. Ви тільки уявіть, і все це відбувається в той момент, коли російський ворог тероризує Україну, а народ віддає останнє, щоб закрити збір на мавіки чи іншу техніку, яка рятує життя нашим захисникам. Поки наші військові виборюють незалежність, ось такі, як Віталій Кропачов, намагаються нажитись, навіть працюючи на державному підприємстві. Ганьба, інших слів не підібрати. Як відомо, наразі працівники Д Б Р повідомили про підозру. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі до тринадцяти років позбавлення. Наразі готують клопотання до суду про обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Сподіваємось, що справу доведуть до кінця, а підозрювані будуть покарані. Адже наживатись під час війни – це найвищий рівень цинізму. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.